Від депутатів Ківерцівської районної ради, вірніше від районної ради Волинської області. Зокрема, в ньому йдеться, що зважаючи на численні звернення жителів міста Ківерці, членів громадської організації «Ківерцівщина», Ківерцівської організації «Самооборона», жителів Сокиричівської сільської ради, просимо вас розглянути питання про розірвання контракту та звільнення начальника з посади Ківерцівського міського виробничого управління житлово-комунального господарства Крупника Богдана Михайловича. Вважаємо, що даний керівник не справляється з покладеними на нього обов'язками по дотриманню належного санітарного стану міста Ківерці, не забезпечує роботу по заключенню договорів на вивіз сміття, облаштуванню Ківерцівського кладовища. Ну, я так зрозуміла, що в нас є на комісії Ігор Євгенович, який хоче по цьому питанню доповісти.
Так. Значить, шановні депутати, значить, вже років 3 я спостерігаю за роботою, значить, так, пристально комунального господарства. Ну, я думаю, і ви зі мною в цьому погодитеся, що ви не самі неодноразово підіймали питання про незадовільну роботу керівництва в УЖКГ. У мене складається таке враження, що керівник якось досить так, ну, я скажу, холодно відноситься до своїх обов'язків. Бачачи той стан санітарний міста, значить, який ще був до останнього часу, так, коли гектари лісу засмічені від контейнерів, які стояли на вулиці Ковпака і вулиці Некрасова, навіть санітарний стан в подвір'ї доку, який там є, і навіть зберігається до того часу. І коли звертаєшся і просиш навести лад і в цьому питанні, і абсолютно ноль реакції, ну, самі бачите, що влада просто районна, яка помінялася, вона не може дивитися на це. Тому що люди, наші виборці, питаються, а що змінилося? Якщо я колись сказав, що якщо влада не може навести елементарний санітарний стан, порядок, значить така влада не потрібна. То виходить, що тепер, коли ми вже самі при владі, ми не можемо справитися. Тому я вас прошу. Значить, до нас зверталися виборці з приводу кладовища, що там не можна навести лад і там робляться деякі і незаконні дії. От. Саме бачите, який стан сміттєзвалищем, це катастрофічний стан. Я не кажу, що, скажімо, ці питання можна вирішити отак, одним махом, так? Але я просто бачу бездіяльність і безвідповідальність теперішнього керівництва ВУЖКГ. Тому я вас прошу, і до мера звертаюся, Змініть його, подивіться, які будуть зміни. Найдіть людей, які мають більш комерційну жилку, більш активний підхід до цього. І побачимо, як буде. Тому що, не міняючи нічого, ми не наведемо лад. Дякую вам.
Ось є ще якісь зауваження?
Ні, але ж наша комісія, ми не маємо права все-таки міняти. Є
Ні, дивіться, я ж вас не прошу, щоб ви міняти.
ну.
Є певна процедура.
Ми ж не можемо розпорядити.
Процедура, так.
Процедура. Ви сьогодні виносите питання, вирішуєте первинне питання на сесію, депутати обговорюють, рекомендують меру, бо це ж його повноваження.
Повноваження мера.
Який мер прийме рішення, це вже від нього залежить.
У мене до вас таке питання. Якщо приходить новий керівник, і якщо там це сміттєзвалище вже прийшло, скажімо, всі в непригодність, і що він завтра зробить там?
Да. Новий навіть.
Що він новий?
Я вам скажу, що він зробить.
Ну, так.
Так.
Я вам скажу, що він зробить. Всього-навсього там треба загородити. Всього-навсього там треба правильно розташовувати це сміття, листя органічні, дерево окремо. Всього-навсього, щоб там була людина, яка відповідально дивилася, слідкувала за тим. Я вчора там був. Там робиться, там просто жах. І таке саме буде робитися на новому сміттєзвалищі. Тому що цей керівник не контролює тих людей, не цікавиться, що там робить. Це всього-навсього. Там досить легко зробити порядок і навести все.
То може краще, так як ви сказали, загородити, дати йому відповідно якісь зробити.
Дивіться, це він вже мав давно зробити. Це він вже мав давно робити.
Да, і побачити, яка буде реакція контролю.
Я вам розказую, не є безвідповідальне ставлення. Розумієте? Він має ходити кожен день, стукати ногою до мера, до голови держадміністрації. Поможіть, зробіть. Він має можливості свої якісь там комерційні для того, щоб заробити гроші і це все зробити. Нема цього, розумієте? Отаке дай, значить, все готове. Нема цього відношення, розумієте? От через то я прошу.
Далі, засмічені ліси.
Це він не його лісу.
Ви мені скажіть, засмічений ліс – це що, комунгосп повинен поставити в кожному куточку біля кожного дерева свого працівника, щоб він стояв і дивився, чи не тут?
Тепер дивіться, я вам розказую за засмічений ліс. Є в нас масив Некрасова і Ковпака. Там стоять 4 контейнери в одному місці, 4 контейнери в другому місці.
Просто навколо. Угу.
Значить, є людина, яка...
Туди далі. Немає чи є кворум?
Значить, є людина...
Наверх.
Та ні, друзі, почекайте, як я
Допалюємо.
Ні,
розмовляю, не перебивайте.
Кворум є, ні, ніхто вас не перебиває.
Я ж вас ніхто не перебиває. Дивіться, є людина, якій платиться гроші, яка відповідала за ці контейнери. Біля цих контейнерів гектари лісу забруднені. Тому що люди кидають харчові відходи туди. Контейнери часто переповнені, собаки роздирають то все, це все розноситься.
собаки, да.
Мені хватило тиждень, щоб навести там порядок. Мені персонально, одному, і приїдьте, подивіться, який порядок зараз. Мені, людині, яка не працює, не працювала, якій не платилися кошти, навела порядок. Сама поприбирала ліс, провели ми толоку спільно з міською радою, визбирали все, поставили мішки для пластика, для скла, так, слідкую всього-навсього. Люди, вони ж до того, вибачте, безтолкові, що от стоїть три порожніх контейнери, один повний. І кидають в повний всі, і зверху, розумієте, і це все розноситься. Всього-навсього треба раз зранку стати, розподілити куди ці контейнери, так, і все, і порядок. Але це байдуже голові кому цьому, він не слідкує, як той працівник працює, розумієте. От, оце відношення, ви розумієте, що мене турбує. Все, порядок, місяць порядок. Прийдіть, подивіться, я вам покажу.
Значить, в мене пропозиція.
Міський голова ще не тут свій
Значить, в мене пропозиція, значить, оскільки лист адресований депутатам міської ради, проведемо через всі комісії, винесемо на друге пленарне засідання сесії Ківерцівської міської ради.
Ну, але в мене ще така пропозиція, що давайте у різному, давайте сьогодні у різному.
Тоді кожна комісія дасть свої рекомендації. В різному я лист зачитаю.
Зачитаєте ви цей лист, добре, що є така
Приймаємо? Все, добре.
Це, дивіться, це ваші
все-таки пропозиція, і тоді,
Все.
функції, ваше звернення, ваша робота, вона буде висвітлена.
хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
Да, проголосуємо. Ну, дякую.
І ще останнє питання порядку денного.